Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я вам розкажу прогноз погоди. У Тернополі десятого лютого зустрічали нас безхмарним ранком. Погода зміниться вже всередині дня і небо вкриється хмарами, які потримаються до вечора. Без опадів. Температура повітря в день шість градусів морозу, а вночі мінус одинадцять. На Тернопільщині десятого лютого небо буде ясним з самого ранку, а ввечері загнеться, затягнеться хмарами без опадів. Температура повітря вдень мінус п'ять градусів, а вночі тринадцять градусів морозу. Передаю вітання своїй класній керівничці Василині Васильівні. Е, Бажаю, щоб в неї був сьогодні гарний вечір і гарний настрій, щоб ми її не нервували.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.